Розпочинаємо свою другу подорож по віртуальному туристично-краєзнавчому маршруті «Золота підкова Черкащини», щоб ознайомитись з визначними та всесвітньо відомими історичними пам'ятками, пам'ятними місцями, природними заповідниками, археологічними пам'ятками, а також мати змогу оцінити унікальний музейний фонд нашого краю з його раритетами світового рівня. Відвідавши частинку черкаської землі, ми відчуємо шану та повагу до славних земляків, відчуємо дух козацької багатовікової героїчної боротьби за волю українського народу. Посередині між Черкасами і Каневом розкинулось старовинне козацьке містечко, відоме за описом дарчої грамоти литовського князя вже в кінці п'ятнадцятого століття – Мошни. Преображенська церква тисяча вісімсот сорокового року, католицький костьол дев'ятнадцятого століття, будинок архітектора Городецького, будинок Нагановського, де після арешту у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році жив Тарас Григорович Шевченко, лісопарк дев'ятнадцятого століття Мошенською дібровою, пам'яткою природи загальнодержавного значення, Мошногірським санаторієм. Село Межиріч, стоянка первісних мисливців на мамонтів з четвертою спорудою під захисним павільйоном. Пам'ятний знак на честь сто сімдесятип'ятиріччя Тараса Григоровича Шевченка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Пам'ятний знак «Слава праці». Місто Канів. Чернега гора, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на могилі поета Тарасова світлиця, Успенський собор, Канівський природний заповідник і всесвітньо відомими геологічними дислокаціями Два дуба та верба Тараса Григоровича Шевченка, заповідне урочище Канівські гори, Лиса гора, ботанічні пам'ятки природи місцевого значення. Село Трахтемирів. Пам'ятні місця колишнього козацького монастиря та шпиталю сімнадцяте-вісімнадцяте століття, городище скіфського часу шосте-п'яте століття до нашої ери, Веселий шпиталь, геологічні пам'ятка природи місцевого значення, Великі Валки, державне заповідне урочище, регіональний ландшафтний парк Трахтемирів. Село Прохорівка. Ландшафтний заповідник загальнодержавного значення Тарасів обрій, парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, Михайлова гора з могилою Максимовича, пам'ятний знак на честь сто сімдесятип'ятиріччя Шевченка.